Вітаю, балдуряни! А чи знайшли ви всю цікаву зброю в грі? До вашої уваги ось такий екземпляр, дуже круто виглядаючий. Це арбалет машини пекельного вогню з гарним демеджем. У цьому відео покажу, де його знайти. В кімнаті охорони, що знаходиться у цеху сталевої варти, на заході нижнього міста, ви могли бачити верстак, але не знали, що з ним робити. Три предмети ставити. Які предмети – незрозуміло. Зараз покажу, які ж саме предмети треба вставити для крафту цієї прекрасної зброї. Використаємо карлак, тому що вона найсильніша з мого гурту, бо треба підіймати важкі предмети. Ми знаходимося на початку біля центрального входу, парадного входу до цеху. Що нам треба зробити? Зібрати три предмети. Перший предмет – це рука сталевого вартового. Знаходиться тут. Рухаємось далі. Відразу за цією піччю знаходиться модуль прицілювання. Заходимо до кімнати охорони через ліві двері. І на столі з книжками бачимо креслення арбалета вартового. Прикол цієї гри: ви можете прочитати, але автоматично не береться креслення до інвентаря. Треба через правий клік підібрати це креслення. Йдемо до верстака і вставляємо ці предмети. Вуаля! Арбалет машини пекельного вогню. Як на мене, дуже прикольна зброя. Не знаю, чи вона є найсильнішим арбалетом у грі. Виглядає точно круто, плюс має додатковий блискавичну стрілу. Ну і доволі непоганий damage, як на мене. Цікаво буде порівняти з іншими high damage арбалетами чи луками, але то вже будете робити самі. Сподіваюсь, було корисно. Підписуйтесь, якщо є така можливість, підтримуйте канал. Мені приємно записувати таке відео. Бережіть себе, балдуряни. На зв'язочку.